Чому не можна викидати батарейки? Кожна батарейка, незважаючи на розмір, забруднює близько 20 квадратних метрів землі або 400 літрів води важкими металами. Це більше, ніж середній басейн довжиною 25 метрів. Як з'ясувалося, це відбувається тому, що батарейки містять різні важкі метали, які навіть в невеликій кількості можуть завдати шкоди здоров'ю людини. Це кобальт, кадмій, свинець, літій, ртуть та інші. Після викидання батарейки її металеве покриття руйнується, і важкі метали потрапляють в ґрунт і ґрунтові води. З ґрунтових вод ці метали можуть потрапити в річки і озера або в артезіанські води, що використовуються для питного водопостачання. Один з найнебезпечніших металів – ртуть, може потрапити в організм людини як безпосередньо з води, так і при вживанні в їжу продуктів, приготованих з отруйних рослин або тварин, оскільки цей метал має властивість накопичуватися в тканинах живих організмів. Тому не можна викидати батарейки.